Моторошна трагедія, яка вже кілька днів поспіль не залишає нікого байдужим. Доки друзі та рідні в скорботі, в мережі з'являються нові деталі слідства. Хто винен у смерті Анни Жук та про що мріяла блогерка незадовго до своєї смерті? Я, Дмитро Лученко, розповідаю вам без зволікань. Це канал OBOZ Life. Обов'язково підписуйтесь та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Підписались? Тоді починаємо. Чоловіку загиблої у Д Т П блогерки Анни Жук оголосили про підозру. Володимир Більовцов був за кермом машини, в якій загинула жінка. Його звинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху. Тепер чоловіку загрожує від трьох до восьми років за ґратами з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Моторошна трагедія сталася двадцять четвертого січня близько дев'ятої ранку на трасі Київ-Харків-Довжанський, поблизу Лубнів, що на Полтавщині. Анна з сім'єю прямувала на іменини до друзів. За кермом був двадцятип'ятирічний Володимир. Варто зазначити, що того дня у більшості регіонів країни був густий туман. В певний момент чоловік намагався обігнати іншу машину по правій смузі і врізався у вантажівку, яка стояла на узбіччі. Анна загинула на місці, а один з її синів та чоловік зазнали травм. Їх госпіталізували до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. У тяжкому стані і сорокарічний водій вантажівки, в яку влетів «Лексус» блогерки. Поліція одразу ж розпочала розслідування за статтею про порушення правил дорожнього руху. У мережі звернули увагу на те, що в аварії фігурує не два автомобілі, а три. Деякі користувачі побачили на відео з місця трагедії ще одну машину, схожу на вантажівку. Імовірно, вона після зіткнення потрапила у кювет. Харківський блогер Женя Зуб у своєму телеграм-каналі повідомив подробиці стану чоловіка загиблої та їх дитини.
Є інформація, що чоловіку приставили конвой і повезли на операцію рук. Також в машині знаходився старший син. Дитину також прооперували, були проблеми з ногою.
Із загиблою Анною Жук, або ж по-іншому Аннет, попрощалися двадцять шостого січня. Провести інфлюєнсерку в останню путь в один з харківських соборів прийшло понад сто людей. Володимир Більовцов, чоловік Анни, також був на церемонії. Володимир разом із іншими оплакував смерть дружини, хоч і ледь тримався на ногах. Згодом цього ж дня чоловік опублікував пост в Instagram, який присвятив загиблій дружині.
До скорої зустрічі, моя кохана людина. Не можу повірити, що це правда. Якби можна було відмотати час назад і все змінити, але, на жаль, це неможливо.
Люблю навіки. Царство небесне, кохана.
Коментарі під дописом почали писати різноманітні. Одні співчувають та бажають чоловікові швидше оговтатися, інші звинувачують Володимира та не розділяють думок про нещасний випадок.
Це не нещасний випадок по необережності. Це вбивство дружини, покалічення дитини та водія вантажівки по зухвалості і неадекватності Володимира. Туман, опередження сто п'ятдесят кілометрів на годину. Якщо б він був невинен, то не було б постанови на його арешт на шістдесят діб. Маю надію, що шістдесятьма добами все не завершиться, і він сяде за ґрати. Він вбивця і повинен сидіти за ґратами, а не жити своє краще життя на гроші Ані, у її будинку, що вона купила.
А в коментарі хоч і не заходь. Які ж всі бездушні тварі? Скільки ж зла в вас? Та відчепіться ви від людини. Ви вже всіх, кого тільки можливо, звинуватили і осудили. Підтримати просто не можна? Слова підтримки висловити. Скільки цієї гнилі в наших людях ще буде? Чому все так?
Люди дуже жорстокі, ніхто не має права судити. Вова вже несе свій тягар і буде нести все життя перед дітьми та батьками, а люди зверху добивають.
Я зовсім стороння людина, а вже третій день, як у тумані. Як пережити це горе цьому чоловікові, дітям, матері, мої щирі співчуття. Тримайтеся!
Сам вбив дружину, навіщо гнати на зустрічну?
Я не можу уявити, що буде відчувати той син, який був в машині і знав, що він втратив маму через покидька, який мчав назустріч на день народження.
На гнівні закиди відреагувала і блогерка Аня Алхім.
Я наблюдаю за этим мракобесием уже второй день. А, Я такого цинизма еще я его не видела, я не встречала. Мне казалось, что за три года войны у людей должно было проснуться э, сочувствие, сопереживание, что люди научились разделять чужую боль, но, к сожалению, среди вас людей вообще нет. Я, вы не люди просто.
Анна Жук була доволі відомою у рідному Харкові. В Інстаграм на її сторінку підписано понад триста сімдесят тисяч людей, а її телеграм-канал зібрав майже тридцять п'ять тисяч шанувальників. Анна не лише активно вела свій блог, але й брала участь у різних проєктах, спрямованих на підтримку жінок, також допомагала військовим. За свою допомогу у наближенні перемоги вона отримала відзнаку за сприяння війську від головнокомандувача Зе Ес У. Анна мала трьох синів, двоє старших від колишнього чоловіка, а молодший – Захар від другого чоловіка Володимира Більовцова. До слова, Анна була старшою за чоловіка на чотирнадцять років. До початку Великої війни подружжя мешкало на Донбасі у Святогірську, а згодом переїхало до Харкова. Раніше Більовцов розповідав, що він звичайний харківський хлопець, який працював на комбайні. Також у нього є свій канал у соцмережі Телеграм під назвою «Фермер».
Як розповідала блогерка в одному з останніх інтерв'ю, Володимир підкорив її своєю різносторонністю. Він служив у церкві, активно займався спортом та навчався.
Він багато чого мене навчає, навіть у духовному плані. Він дуже розвинена людина і шість років служив у церкві. Він дійсно вірянин і добра людина, максимально спокійний. Я, навпаки, більш активна, наче вертоліт. Але між нами є баланс, як терези за знаком зодіаку. Я, мабуть, знайшла свою рівновагу.
Щемливих подробиць додала блогерка Стася Макєєва. Вона розповіла, що перед аварією Анна Жук мріяла вчетверте стати мамою. Сподівалася, що в неї народиться ще дівчинка. Про реакцію інших блогерів та інфлюенсерів розповідаю далі. Колеги по цеху в мережі почали масово ділитися спогадами та активно реагувати на загибель подруги. Трагедія стала справжнім шоком для друзів та підписників Анни. Блогерка Яна Дога зі сльозами зазначила, що їй важко прийняти трагедію.
Ми просто всі в шокі. Вона їхала на день народження.
Кирило Скачков, з яким Анна мала зустрітися того дня, написав у соцмережах, що через кілька годин вони мали побачитися. Ольга Фільова, Анастасія Скальницька, Стася Макєєва та інші інфлюенсери розповідають про доброту Анни і діляться фрагментами її повідомлень, що показують її людяність. Наприклад, Соня Морозюк згадала, що Анна підтримувала її у важкі часи, а Олена Мандзюк оприлюднила повідомлення, де Жук подякувала їй за допомогу Україні. Деякі колеги закликали підписників поважати приватність родини та утриматися від питань, а інфлюенсерка Баба Даша поділилася світлинами з місця трагедії. Спільнота продовжує згадувати Анну Жук як щиру, добру та неймовірну людину, яка залишила по собі теплі спогади у серцях багатьох. Деталі трагедії все більше шокують громадськість. Цікаво, чи понесе чоловік загиблої Анни Жук покарання за Д Т П, та чи є взагалі він винним у смерті дружини. Напишіть свою думку у коментарях. З вами був канал OBOZ Life. Підписуйтесь та ставте подобайки, аби бути в курсі усіх актуальних подій. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі у наступних випусках.